Посеред білого дня на відомого громадського активіста та волонтера Сергія Стерненка було скоєно напад зі зброєю. Зловмисницю миттєво знешкодили співробітники СБУ. Його вже прооперували. За повідомленням самого Сергія, куля вийшла на виліт. Його життю нічого не загрожує. Олексій Арестович потрапив під санкції РНБО. Відповідне рішення ввів у дію президент Володимир Зеленський. Загалом санкції стосуються понад сотні фізичних і юридичних осіб. Серед них син екс-прем'єра Азарова та компанії, пов'язані з окупованими територіями та російською економікою. Санкції включають блокування активів, обмеження торгівлі, позбавлення нагород і заборону на медіа. Дві людини загинули, ще 15 постраждали через нічні атаки на Одещину. Били ударними дронами по Одесі та області, пошкоджено житлові будинки, навчальні і торгові заклади, зайнялися пожежі, які оперативно ліквідували фахівці ДСНС. Один чоловік загинув, ще 13 людей дістали поранення через російські атаки на Харківщині минулої доби. Під обстрілами опинилося 6 районів області. Ворог бив авіабомбами, артилерією та дронами. Пошкоджена цивільна інфраструктура, повідомив голова Харківської ОВА. Херсонщину російські війська атакували з артилерії та дронів. Поранення дістали 3 людини. Пошкоджено понад 20 об'єктів. Серед них житлові будинки, адмінбудівля та газопровід, повідомили в поліції. Минулої доби через російські атаки на Донеччині поранено одну людину. Пошкоджено понад 90 цивільних об'єктів. Серед них більше 60 житлових будинків. Найбільше постраждали Добропільський, Костянтинівський та Мирноградський райони, повідомили в поліції. Загалом у ніч на 1 травня російська армія запустила по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер-М» та 170 безпілотників. 74 БПЛА збили сили ППО. Ще приблизно така ж кількість не досягли своїх цілей. Україна та США підписали угоду про створення спільного інвестиційного фонду відновлення. Документ уклали міністр економіки Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами Бессента, це історична угода і чіткий сигнал Росії про підтримку суверенної та процвітаючої України. Фонд передбачає спільне управління фінансами без боргових зобов'язань для України. При цьому держава зберігає повний контроль над власними надрами. Угода охоплює понад 50 видів корисних копалин, а також нові родовища нафти і газу. Документ набуде чинності після ратифікації Верховною Радою. Український гурт «Ziferblat» вирушив до Швейцарії, де представить нашу країну на Євробаченні. Перед виїздом учасники гурту провели прес-конференцію, нагадали, їдуть не лише з піснею, а й з важливою місією. Вони збирають 4 мільйони гривень на розмінування українських територій. Цьогоріч пісенний конкурс приймає швейцарський Базель. Українці виступатимуть у першому півфіналі, який відбудеться 13 травня. Еліна Світоліна у півфіналі престижного турніру WTA 1000 в Мадриді. Українська тенісистка здобула впевнену перемогу над представницею Японії Моюкою Учідзімою. Вперше за 4 роки Еліна зіграє в півфіналі турніру такого рівня. Її суперницею стане нейтральна білоруска Аріна Соболенко. Поєдинок відбудеться вже сьогодні ввечері.